До електронної системи державних закупівель товарів та послуг вже долучилося більше 4,5 тисяч замовників. Згідно із законом про державні закупівлі, із 1 квітня проводити тендери через інтернет зобов'язані всі міністерства, відомства та найбільші державні компанії. Йдеться про угоди вартістю у сотні мільйонів гривень.
Це десь близько 20% від всіх тендерних комітетів, які є в Україні. Насправді це велика цифра, оскільки на них припадає, на тих, що вже зареєструвалися, в системі точно більше 90% всіх закупівель, які теоретично можуть там проводитись.
Завдяки новій прозорій системі на тендерах у 2016 році держава зекономить до 5 мільярдів гривень бюджетних коштів. Такі прогнози Мінекономрозвитку. До кінця року до системи електронних закупівель підключать майже 25 тисяч користувачів. Із 1 серпня її використання стане обов'язковим для всіх державних замовників. Таким чином мінімізують ризик корупційних оборудок за бюджетні гроші.
Щойно ми подивилися сюжет про відкритість системи державних закупівель. І у продовження цієї теми будемо розмовляти з гостем нашої студії, тимчасовим виконувачем обов'язків директора державного підприємства «Укренерго» Всеволодом Ковальчуком. Пане Всеволодо, вітаю. 7 місяців назад, коли ви очолили підприємство, ви призупинили всі тендери закупівлі.
Доброго вечора.
З чим це було пов'язано?
Були призупинені ті закупівлі, які здійснювалися відповідно до національного законодавства, тобто державні закупівлі. Пояснення дуже просте, пояснень багато насправді, але ключовим з них є одне. Абсолютно всі свідомі люди, особливо ті, які не задіяні в процесі державних закупівель, як замовники, розуміють, що державні закупівлі в цій країні протягом десятиліть створювалися для того, щоб скласти можливості для заробітку в тому чи іншому вигляді, навіть в нашій повсякденному нашому спілкуванні ті люди, які цим займаються, називаються заробітком, хоча це злочинна діяльність, розумієте?
Пиляти бюджет, як то кажуть.
Для того, щоб щось припинити, треба зупинити цей поїзд, всіх заставити з нього вийти, а потім засаджувати в нього нових людей. Тих людей, які...
Ну, пасажири, яких ви висадили, як вони сприймали це? Ви відчули опір системи?
Ви розумієте, там же є, грубо кажучи, пасажири і провідники, да? Ну, то провідники, які були всередині компанії, були частково висаджені, частково залишені, тому що поміняти всіх – це зупинити всі процеси. В компанії інвестиційна програма, в компанії якась операційна діяльність. Її не можна зупинити. Ми оператор національного масштабу, це судинна система енергетики України. Ми не можемо зупинити ремонти, ми не можемо зупинити там здебільшого інвестиції в частині реконструкції чи капітального ремонту, там, модернізації обладнання. Що було зроблено? Були зупинені розрахунки по всіх великих контрактах, які були законтрактовані останнім роком. З усіма контрагентами було проведено перемовини. І їм було сказано нові правила гри.
Хто, як і чому формував такі високі ціни, це справа правоохоронних органів. Хочете, звертайтеся до них самі, хочете, почекайте, поки після перевірок діяльності компанії за той період до вас прийдуть правоохоронні органи задавати питання. Але мене як замовника ці ціни не влаштовують. Мене влаштовують мінус. А скільки мінус? Оскільки нема часу проаналізувати на сотні мільйонів гривень контракти, то було просто доведено на прикладі одного чи двох. Виведено, що ми бачимо можливість зниження ціни від 10 до 30% практично по кожному контракту. Тому крок перший: з усіма перевели переговори, знижити ціни. Які для вас гарантії? Будь ласка, ми наближуємо терміни оплати. Тобто тим, хто погодиться, хто підписує ці додаткові угоди чи якимось іншим чином там підписували багато договорів просто прощення боргу. Тобто навіть де роботи вже були виконані, вони вже були відображені в бухгалтерському обліку, просто не були проведені розрахунки.
Тобто які легальні економічні стимули були задіяні?
Ми їм робили, да, спрощення боргу, їм зразу після підписання цих паперів наступного дня вони отримували свої гроші. Були зняті всі перешкоди в прийманні робіт там, по якості, по кількості. Там, раніше погодження акту виконаних робіт для підрядника могло займати місяць, могло займати 2 місяці. Платежі могли йти там, по 150 днів. Ці перешкоди було знято, взамін ми отримали 152 мільйони. Крок номер другий: проаналізували закупівлі, які вже оголошені, або по яким відбулися розкриття, що не було акцептовано, і були відмінено ще на 111, по-моєму, мільйонів тих закупівель, які вже відбулися. Вони були переглянуті, і лише 20 з них було визнано доцільними для повторного проведення. А 90 мільйонів – це, в принципі, були роботи надумані, які дійсно вони забезпечені проєктну документацію, є теоретична потреба там виконання цих робіт або закупівлі цього обладнання, але вона не є нагальною. Тобто, якщо це відбудеться не зараз, а через рік чи через 5 років, нічого страшного з нашою енергосистемою не станеться. Третій – це забезпечити конкуренцію на торгах. Ми довели середню кількість учасників десь до 7 зараз. На окремих наших тендерах вже буває по півтора, по два десятки учасників. Дуже прості кроки. Перше – забезпечити доступність інформації, публічність її, щоб вона була доступна не лише вузькому колу людей, які в темі, які традиційно спілкуються з державною компанією. Будь-який підрядник міг прийти отримати все, що йому треба. На момент тендеру вже все має бути готово. Друге, має бути можливість громадського контролю. Тому всі результати всіх етапів мають бути доступні. Ми, наприклад, записуємо всі більш-менш ключові засідання комітету конкурсних торгів. Вони є в доступі у нас на сайті, там на YouTube. Ми викладаємо протоколи в відкритий доступ. Ми публікуємо на всіх етапах, всі можуть подивитися, хто прийшов на тендер, з якою ціною, кого з них ми обрали переможцем.
Ну і, пане Всеволоду, вас, як директора державного підприємства, не можу не запитати. Ну, останнім часом ледь не всі проблеми української економіки бачу в тому, що неефективно управляються державні компанії, готується велика реформа. На вашу думку, наскільки є правильною теза про те, що треба якнайменше державних компаній в державному управлінні, максимально приватизувати?
Максимально вільна економіка – це моя особиста мрія для нашої країни.
Я за першою основною освітою саме економіст і намагаюся макроекономічно дивитися на це. Я повністю погоджуюся з тезами, що кількість державних підприємств має бути в цій країні мінімальна. На жаль, це не може відноситися до НЕК «Укренерго». В світі є країни, в яких в приватній власності знаходяться оператори системи передачі. Це те, що ми уявляємо собою. Але все-таки це меншість. Більшість – це державні підприємства, бо це інфраструктурні дуже великі проекти, дуже великі підприємства, на яких тримається енергонезалежність в нашому випадку і ефективність розвитку. Тому, на жаль, Укренерго не має бути приватизоване, так само, як, з моєї точки зору, Укртрансгаз або частково там основні магістральні сполучення Укрзалізниці, але це не означає, що інші мережі, в тому числі і там газорозподільчі, енергорозподільчі мережі, чи якісь залізничні фрагменти, які обслуговують конкретні невеликі регіони, а не є системоутворюючими, вони не можуть бути приватизовані. Вони всі мають бути приватизовані.
Ну що ж, пане Всеволоде, дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні про систему державних закупівель ми спілкувалися із тимчасово виконуючим обов'язки директора державного підприємства «Укренерго» Всеволодом Ковальчуком. А це були ділові події і на все добре.